Привіт, колеги, Городище Черкаська. Знімаю сьогодні з кущів Ркацителі рожевий. Сьогодні 23 жовтня, так як я і обіцяв вам показати відеоролик. Знімаю його з перетримкою. Тобто, дивіться, цукру ці сорти не набрали. Ні Шираз, ні Карменер, ні Ркацителі рожевий. Но вони набирають кондиції. І цей рік посприяв тому, що цей експеримент у мене вийшло реалізувати. Тобто помірне літо, цукру він набрав не занадто багато. Для білого це саме то буде десь в рамках 20,5-21,5 брікс. Ну, в залежності, тобто 21 брікс буде 20,5-21 брікс для білого вина саме то. Ркацителі рожевий сьогодні йде на зрізку, а потім йде на переробку. Гарний сорт, гарне вино з нього виходить. Мені дуже подобається. Це другий сезон буде. Він постраждав від заморозків. Тут 50 на 50 урожай, тому що половина вічок були вибиті, але половина не розпустилися, і ми маємо отакий результат. Тому будемо експериментувати з цим сортом далі. І вам теж хороших врожаїв і гарного вина.